Привіт-привіт! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні у нас комплекс ранковий для новачків. Його можуть виконувати і ті, хто давніше займається, просто модифікуйте під себе. Сідаємо на п'яточки, коліна розведені, носочки разом. Під сідниці можете собі положити подушечку, щоб вам було комфортніше. І руками тягнемося вперед. Опускаємо лоб на килимок. Якщо в такому положенні вам незручно, можете поставити кулак на кулак і зверху опустити лоб. Робіть так, щоб ви почувалися розслаблено і вам було приємно. Робимо глибокий вдих через ніс. З видихом розслабляємо плечі, спину, таз. Це розслабляюча поза. Сьогодні ми її використовуємо, щоб підготуватися до сьогоднішньої практики. Дихаємо глибоко та повільно. Ніжно, помаленьку підводимо руками вперед і стаємо на четвереньки. Животик підтягнутий, коліна над тазом, долоні над плечима. Вдих, прогинаємо спинку, дивимося вгору. Видих, акуратно округляємо спинку, підборіддя тягнеться до грудей. Знову вдих, прогин, видих, округляємо спинку, підборіддя до грудей. Повторимо ще раз. Вдих і видих. Випускаємо все повітря з грудей. Чим більший видих, тим кращий, повноцінніший буде вдих. З вдихом переходимо в нейтральне положення. Животик підтягнутий, спинка рівна. Відводимо правий носочок назад і піднімаємо ніжку догори. Її не потрібно максимально вгору підняти, нога йде продовженням вашої спини. Дихаємо повільно, впевнено.
І повертаємо ніжку назад. Відводимо лівий носочок і піднімаємо п'ятку вгору. Акуратно, без будь-яких різких рухів повертаємо ніжку назад. Повторимо знов на праву ножку. І тепер спробуємо витягнути ліву руку. Рука тягнеться вперед, п'ятка назад. Одна суцільна рівна лінія. Тримаємо баланс, опускаємо руку і ножку і повторимо на іншу сторону. Ми зосереджуємося на диханні. Так нам краще вдається тримати рівновагу. Акуратно повертаємося на четвереньки. На вдиху піднімаємо коліна від килимка, животик напружений, видих, опускаємо. Ще раз вдих, підняли колінка, видих, опустили. Вдих, підняли, відчули м'язи пресу, видих, опустили. Ще раз. І останній раз піднімаємося, повністю переходимо в Адхо Мукха Шванасану. Собака мордою донизу. Куприк тягнеться вгору, руками відштовхуємося від килимка, покрокуємо трошки на місці. П'ятки, якщо не дістають килимка, не проблема, з часом вони опустяться. Відчуйте приємне потягування в задній частині ніг. Не допускайте болю, все має бути приємно та комфортно. Підходимо помаленьку вперед до рук. Так, складка. Розслабляємо спинку, голова вільно звисає. Руки можете скласти в замок. Животик тягнеться до стегон. Колінка призігнуті, вам так буде комфортніше. Спинку не тягнемо, а вона вільно звисає. Сила тяжіння робить свою роботу.
Легенько похитуйтесь з боку в бік. Вдих на півпідйом. Копчик направляється назад, голівка тягнеться вперед, спинка одна рівна лінія. З видихом опускаємося. Вдих, акуратно, хребет за хребцем, піднімаємося догори. І видих. Вдих, піднімаємо руки вгору, витягуємося. З видихом сідаємо на невидимий стільчик. Коліна не виходять за лінію пальців. Стопи міцно втиснуті в підлогу. Куприк підкручений. Руками тягнемося вгору. Вдих, піднімаємося вгору. Видих, опускаємося донизу. Складка. Розслабляємо спинку. Вдих, напівпідйом. Тут вдих, видих. Руки можете поставити вище колін або опустити на килимок. Вибирайте комфортне вам положення. З видихом опускаємося вниз. Вдих, підіймаємося акуратно догори. І видих. Вдих, руки догори, витягуємося. Видих, уткатасана. Присідаємо на невидимий стільчик. Коліна разом не виходять за лінію пальців. Спинка одна довга лінія витягується по діагоналі вгору. Вдих, встаємо. З видихом опускаємося вниз. Вдих на півпідйом. З видихом опускаємося донизу.
Вдих, підіймаємося повністю вгору. І видих тут. Повторимо ще раз. Вдих, витягуємося вгору. Присідаємо в уткатасану. Сьогодні в нас багато цієї асани. Вона йде силова, розвиває силу волі. З часом ви побачите, що будете стійкішими до стресу та депресії. Тримаємо. З вдихом підіймаємося вгору. На видисі опускаємося вниз, складка. Це положення може бути у кожного різне, хтось більше зігнеться, хтось менше. Не проблема, не переживайте, поки що це найкращий варіант для вас. Вдих на півпідйом, видих, опускаємось донизу. І вдих, підіймаємося вгору. І видих. Повторимо останній раз. Вдих, витягуємося вгору. Уткатасана. Тримаємось міцно, тіло сильне. Вдих, підіймаємося вгору. Видих, складаємося донизу. На півпідйом вдих, видих, опускаємося вниз. Вдих, відводимо ліву ножку назад далеко і підіймаємося в позу воїна два. Стопи обидві міцно стоять на підлозі. Переднє коліно під п'яткою, кут дев'яносто градусів, не завалюється ні вправо, ні в ліву сторону, руки витягнуті. Перевертаємо праву руку і направляємо вгору і назад. Ліва торкається легенько задньої ноги. Дихаємо і повертаємося обережно в попереднє положення. Підтягуємо ліву ножку вперед. Тут вдих, видих.
І на вдисі відводимо праву ножку назад. Підіймаємося вгору, поза воїна два на іншу сторону. Копчик направляється вниз, спинка рівна. Вага тіла розподіляємо на дві ноги однаково. Перевертаємо передню долоню і відводимо руку вгору і назад. Дихаємо, повертаємося в попереднє положення і підтягуємо задню ножку вперед. Складка. Вдих на півпідйом. Видих ще раз складка. І відводимо ніжки назад, стаємо в планку з колін. Хто хоче і готовий, стає в повноцінну планку. Дихаємо, руками відштовхуємося від килимка. Спинка рівна, у мене тут трошки голова опущена. З видихом опускаємося акуратно донизу, опускаємо животик. Вдих, піднімаємо груди, відриваємо долоні від килимка. Дихаємо. Видих, опускаємо і переходимо в позу дитини. Відпочиваємо, відновлюємо дихання, якщо воно збилось. І продовжуємо вдих, планка, животик підтягнутий, сідниці напружені, спинка одна лінія. Видих, акуратно ложимо животик на килимок і з вдихом піднімаємо груди. Руки відриваємо від килимка. Дихаємо, не затримуємо дихання ніколи. З видихом опускаємося донизу і переходимо в позу дитини. Відпочиваємо.
Ще раз піднімаємося, вдих, планка. Хтось, може, хоче зробити повноцінну планку. У нас планка з колін. Видих, опускаємося донизу. Акуратно, ніяких різких рухів. Вдих, підіймаємо груди і плечі. З видихом опускаємося донизу і знову лягаємо в позу дитини. Зробіть глибокий вдих через ніс. З видихом розслабте руки, плечі, спинку. Порівняйте відчуття у тілі, які були до практики, які тепер. З вдихом під-, акуратно піднімайтеся, сідайте в зручне положення, закрийте очі, спостерігайте за своїм диханням, відслідкуйте відчуття у своєму тілі, відчуйте приплив енергії, налаштуйтеся на хороший, позитивний та продуктивний день. Подякуйте собі, що виділили час для себе. Ви його провели з користю. Коли будете готові, ніжно відкривайте очі. Я дякую вам, що займалися зі мною. Нехай ця практика піде вам тільки на користь. Залиште, будь ласка, коментар, хто практикував зі мною до кінця. Підпишіться, хто ще не підписаний на мій канал, щоб не пропустити нове відео. І до зустрічі!